Як тільки ми з вами зареєстрували драйвер, ми можемо переходити до наступного кроку, а саме до створення підключення до нашої бази даних. Є два основних варіанти, як, власне, створювати це підключення, і ми розберемо кожен з цих варіантів. Перший варіант — це створення підключення за допомогою DriverManager, і другий варіант створення підключення — це за допомогою класа DataSource. Ми почнемо з варіанта DriverManager, а потім, власне, порівняємо ось ці два варіанти і подивимося, який з цих варіантів більш зручний, а який менш зручний. Окей. Отже, для того, щоб створити connection за допомогою DriverManager, нам потрібно, по-перше, імпортувати клас DriverManager в наш клас main і потім визвати метод getConnection на класі DriverManager. Цей метод getConnection, він є статичним, і отже нема необхідності створювати об'єкт типу DriverManager, щоб викликати ось цей метод. Цей метод getConnection, він приймає в себе два аргументи. Перший аргумент — це URL, який вказує на ту базу даних, до якої ми хочемо підключитися. І другий аргумент — це properties, які містять в собі певну специфіку підключення до цієї бази даних. В цих пропертях ми будемо з вами передавати ім'я, username та password, які необхідні для того, щоб підключитися до цієї бази даних. Окей. Давайте почнемо з того, що ми вкажемо URL для підключення до бази даних. Цей URL має певну структуру. Перша частина, з якої він складається, це слово JDBC. Воно є статичним і незалежно від того, до якої бази даних ви підключаєтеся, ви маєте написати ось це ось слово JDBC і потім поставити дві крапки. Після цього вказується тип бази даних. Оскільки ми використовуємо базу PostgreSQL, то я маю тут написати PostgreSQL. Далі я знову вказую дві крапки, два слеша, і після цього мені вже, власне, необхідно вказати адресу бази даних, до якої я буду підключатися. В даному випадку ця база даних знаходиться локально запущена на моєму комп'ютері, тому я вказую localhost, і далі я вказую порт, на якому піднята ось ця база даних. В даному випадку це порт 5432.
І після цього, як я вказав адресу, мені ще треба додати один слеш, і після цього слеша мені необхідно додати ім'я бази даних, до якої я буду підключатися. В моєму випадку ця база називається Students. Окей. Отже, у нас є URL, на який ми будемо посилатися. Наступна річ, яку необхідно створити, це, власне, створити об'єкт типу Properties. Я створюю цей об'єкт, і в ось цей ось об'єкт мені необхідно покласти два елементи. Перший елемент — це username. У мене username — це Postgres для підключення до бази даних. І другий елемент, який я буду класти в цю базу даних, це password. Точніше, тут у нас не username, а просто user. І тут у нас буде password. І у мене пароль співпадає, власне, з ім'ям користувача, це також Postgres. У вас username та password можуть відрізнятися від тих, які вказав я. І майте це на увазі. І після цього, як я створив ось ці два об'єкти URL та Properties, мені необхідно передати всі два параметри всередину методу DriverManager getConnection. Отже, я передаю ці два параметри і записую результат виконання цієї операції DriverManager getConnection у змінну з назвою Connection. Власне, якщо виникне якась помилка з створенням цього connection, то вилетить exception, і якщо ж жодної помилки не буде, то я зможу вивести у консоль оцей ось об'єкт connection. Так, начебто я все правильно вказав, давайте запустимо цей метод main і подивимося, чи створиться ось цей ось connection успішно. Так, ми бачимо, що в консоль вивівся ось цей ось об'єкт типу PGConnection. І хочу ще вам показати там кілька нюансів, так? Тому що, ну, з цієї інформації стосовно PGConnection досить важко зрозуміти, якщо зі сторони, що це чи дійсно підключення було успішним. Тому давайте виключно для експерименту ми змінимо порт не 5432, а нехай буде 5433.
На порті 5433 у мене нічого не запущено. І тому, як ви бачите, вилітає помилка, яка каже, що підключення, власне, не було встановлено. Ще один нюанс стосовно самого драйвера, який ми використовуємо. Якщо я вкажу, наприклад, тип бази даних не PostgreSQL, а MySQL, і знову запишу ось цей метод main, то ви бачите, що помилка, яка виводиться в консоль, вона каже, що немає драйверу для типу бази даних MySQL. Отже, той драйвер, який ми додали на минулому відео, ось це org PostgreSQL PostgreSQL, він був успішно доданий у classpath, і, власне, він успішно зчитаний DriverManager. Ми розглянули з вами перший варіант, як створювати connection. Тепер давайте переходити до другого варіанту, а саме за допомогою інтерфейсу DataSource. Як я сказав, DataSource – це інтерфейс. Якщо ми порівнюємо DataSource з DriverManager, DriverManager – це клас, а отже, він вже містить собі імплементацію, а DataSource – це інтерфейс, і отже в нього може бути багато імплементацій. Де саме знаходяться імплементації інтерфейсу DataSource? Вони можуть знаходитися всередині драйверу, наприклад, як Postgres драйверу, або вони можуть знаходитися в окремих бібліотеках, які ми також будемо розглядати в подальшому. Давайте спробуємо використати імплементацію інтерфейсу DataSource, котра знаходиться в JDBC Postgres драйверу. Переходимо в інтерфейс DataSource і дивимося, які в нього взагалі є імплементації. Однією з імплементацій є клас PG SimpleDataSource. Оцей ось клас, він знаходиться всередині PostgreSQL Java драйверу. І давайте створимо об'єкт типу PG SimpleDataSource. Ми створюємо новий об'єкт. І тепер нам необхідно в цьому DataSource вказати, власне, ті property, за допомогою яких цей JDBC драйвер, наш Postgres драйвер, буде підключатися до нашої бази даних. По факту ми будемо вказувати ті всі самі значення, які були вказані у варіанті вище. Отже, ми вказуємо URL, копіюємо його звідси. Додатково ми вказуємо ім'я користувача І додатково ми вказуємо пароль. Після того, як ми встановили всі ті значення, які нам необхідні, ми можемо створити за допомогою цього DataSource connection за допомогою виклику методу getConnection. Давайте запишемо значення цієї зміни, хай це буде DataSource Connection. І перевіримо, що власне цей connection він був успішно створений. Запускаємо ще раз наш main метод. І ми бачимо, що у нас створилися два connection. Перший connection був створений за допомогою DriverManager, а другий connection був створений за допомогою DataSource. Тепер давайте розглянемо відмінності між DataSource та DriverManager з точки зору отримання connection. Основна відмінність полягає в тому, що DataSource – це інтерфейс, а DriverManager – це клас. І з цього виходить те, що у DataSource може бути багато імплементацій. А DriverManager – це фактично одна імплементація, яка вже зашита в JDK. І оскільки у DataSource може бути багато імплементацій, певні імплементації можуть надавати якийсь більш той функціонал, який більш потрібен для саме вашого застосунку. Наприклад, деякі імплементації DataSource можуть надавати функціонал по роботі з connection pool та по роботі, наприклад, з розподіленими транзакціями. Ще однією відмінністю DataSource, порівнюючи з DriverManager, є власне зручність. Якщо подивитися на метод DriverManager getConnection, він очікує в себе URL і Properties. І ось Properties, цей об'єкт, він, власне, може містити в собі довільний набір ключів. І ви можете передати один ключ як username, а можете передати його як user. І щоб точно знати, який ключ вам потрібно передавати, вам потрібно йти там, прочитати документацію саме до того драйвера, який ви використовуєте, і потім його сюди передавати. І є досить велика ймовірність того, що ви назву певного ключу передасте з помилкою. А от в випадку з DataSource, у DataSource є певний набір полів. І якщо необхідно передати username, так, або передати юзера, ви не можете написати там set user, а потім написати set username. Тому що просто у цьому DataSource немає такого поля, як username. І таким чином, ще на етапі компіляції, за допомогою DataSource DataSource вас змушує передавати саме ті поля, які важливі саме під час створення connection. А тут, якщо ви використовуєте DriverManager, то у вас цей набір полів, які ви туди передали, набір ключів, які ви передали всередину Properties, вони вже будуть перевірятися на етапі рантайму. Окей, отже, ми розглянули два типи підключень, які можна отримати за допомогою DataSource та за допомогою DriverManager. З моєї точки зору, зручніше користуватися DataSource, але, в принципі, у своїй роботі ви можете використовувати будь-який з цих варіантів.